Шановні наші батьки та любі діти, дошкільний навчальний заклад триста сорок дев'ять «Півник» міста Харкова вітає усіх з Днем Знань. Бажаємо вам, щоб навіть під час війни ви не втрачали надію у світле майбутнє. Попереду навчальний рік, тож нехай він буде легким і мирним. За новими знаннями в добрий путь! Наш дитячий садок кличе діточок. Суперсилами заряджаємось і в навчальному році успішно навчаємось. Діти, а привітати вас з Днем Знань завітали веселі герої, іскорки, які живуть у нашому світі, але бачать їх тільки діти, а ще дорослі, тобто ви, наші батьки, які знаходитесь поруч з діточками. А завітають до нас іскорки тому випадку, коли хочуть з вами поспівати, потанцювати, повеселитись, навчити чомусь новому і, звичайно, поділитися своїми суперсилами. Нумо, друзі, всі вперед! Знайомство з іскорками розпочнем! Знайомимося з першою іскоркою, ім'я якої Бринь. Це творча і ідейна дівчинка. Повторіть разом зі мною ім'я. Бринь, Бринь, Бринь.
Привіт, привіт! Я творча, люблю малювати, ліпити, співати. А ще я вас навчу розуміти, що ви відчуваєте, і ділитися своїми емоціями. Щоб запам'ятати моє ім'я, уявіть, що ви граєте на гітарі, проводячи ручкою вниз. Промовляймо бринь, бринь, бринь. А зараз, діти, будемо свято відзначати і у вікторину патріотичну разом грати. Ну що ж, малюк, карту Європи подивись і Україну на ній покажи. Прапор України пригадай і кольори його називай. Свою Україну, Рідну батьківщину ти добре, друже, знай, назву герба промовляй. А який одяг є символом України, традиційним одягом нашого народу? Пісня урочиста на святі лунає, славну Україну і її героїв прославляє. Кожен знає його вчить. Гімн України нехай прозвучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
А ось і друга іскорка. Це кмітлива, розумна дівчинка. І звати її Жуж. Пригадайте, як бджілка дзищить. Жж, а літає як вона? Кулачки зігніть і уявіть себе бджілками. Промовляйте разом зі мною. Жуж, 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 жуж.
Привіт! Я Жуж. Люблю я математику та різні цікаві науки. І залюбки поділюся з вами своїми суперсилами. Тож науку, діти, разом будемо вчити, будемо творити, пізнавати і цікавенькі досліди робити.
А ось третя іскорка – хлопчик Пум. Він все знає, як бути здоровим і дбати про своє здоров'я. Ім'я його теж легко запам'ятати. Надуйте щічки і легенько постукайте себе по животику, промовляючи пум, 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 пум. Ця іскорка, її звати Пум. Разом з Пумом День знань відзначаємо і чистомовку вивчаємо.
Де, де, де день знань до нас іде? Да, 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 час вчитися дітвора. Ду, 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 за знаннями я іду. Ді, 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 миру і перемоги тобі. Привіт, друзі! Звати мене Пум. Я вас навчу, як безпечно поводитися вдома та на вулиці, як дбати про своє здоров'я. Я веселий і дуже товариський.
А ось четверта іскорка – хлопчик, якого звати Міо. Міо. Міо любить природу і знає, як з нею поводитися і як берегти.
Привіт-привіт! Я Міо. Я дуже люблю природу і весь її живий світ. Умію заспокоїти і підтримати у складних ситуаціях. Моє ім'я схоже, ніби киця нявчить. Почухайте себе за вушком і понявчіть разом зі мною, промовляючи моє ім'я. Міо, Міо, Міо.
День знань, малята, святкуйте і разом з Міо затанцюйте.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина, це моя країна, Україна. Я маленька Доня українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Я маленька доня українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні.
Бринь та Жуж, Пум і Міо всіх вітають малюків. Вас чекаємо ми радо. Будемо веселитись, вчитись, грати і перемогу наближати. Завітайте всі до нас. Садочок «Півник» чекає вас.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.